Число та цифра 6. Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вас запрошую у подорож до країни казки, якої саме здогадаєтесь, як відгадаєте загадку. Розумненький він, кругленький, на віконечку сидів, потім стриб і покотився, аж у лісі зупинився. Чи здогадалися, про кого загадка? Молодці! А з якої казки персонаж? Правильно! Сьогодні ми згадаємо казочку "Колобок", але казка буде на новий лад. Правила нашої подорожі такі: бути уважним та активним. Домовилися? Тож сідайте зручніше, починаємо нашу подорож до країни казки. Жили були собі дід та баба, і була у них курочка з курчатками. Давайте порахуємо, скільки курчаток у курочки. Починаємо зліва направо. Одне курчатко, два курчатка, три курчатка, чотири курчатка, п'ять курчаток. Всього п'ять курчаток. Ще одне курчатко принесла бабуся з гніздечка. Скільки ж стало курчаток? Більше чи менше? Так, більше. Давайте перерахуємо, скільки ж їх стало. Одне курчатко, два курчатка, три курчатка, чотири курчатка, п'ять курчаток, шість курчаток. Правильно, малята, шість курчаток. А як же ж отрималося число 6? До 5 додати 1 буде 6. Число 6 позначається цифрою 6. Давайте з нею познайомимось. Ось вона перед вами. Цифра 6, малята, складається із кружечка внизу і гачечка вгорі, ніби схожа на замочок. Так, малята? І тому говорять, цифра 6 немов замок, внизу круг, вгорі гачок. А ще цифра 6 схожа не тільки на замок, а й на мушлю, на свисток. Цифра 6 має своє місце у цифровому ряді. Давайте пригадаємо знайомі цифри і знайдемо місце цифрі 6. Називайте цифри. А наступною буде цифра 6. Цифра 6 стоїть після цифри 5. А ще можна сказати, що цифра 6 – сусідка цифрі 5.
Ми продовжуємо казку. Спекла бабуся колобка та й поставила на вікно, щоб прохолов. Колобок скік та й покотився. Котиться лісом, а назустріч йому зайчик та й говорить: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю, та ще й допоможу. Ну, співай. Я колобок, колобок, я рум'яний бік, я від баби утік, я від діда утік. Дуже гарний маю смак, в математиці мастак. Що тобі допомогти, зайчику? А допоможи мені дібратися до городу діда та баби, де росте капуста, морква, бурячок. Допоможу. Малята, давайте допоможемо знайти дорогу до городу діда та баби. Перед вами завдання. Потрібно з'єднати всі цифри за допомогою ліній від 1 до 6. Починаємо від цифри 1 і ведемо куди, малята? Так. Потім з'єднуємо цифру 2 і цифру. Молодці. Від цифри 3 ведемо до цифри. Браво! Продовжуємо з'єднувати 4 із цифрою. Так. Малята, а яка ж наступна цифра? Молодці! Цифра 6. Ось доріжка і готова. Дякую тобі, колобочку. І покотився наш колобок далі. Котиться колобок, а тут вовк назустріч. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю, та ще й допоможу. Тож співай. Я колобок, колобок, я рум'яний бік, я від баби утік, я від діда утік. Дуже гарний маю смак, в математиці мастак. Що тобі допомогти, вовчику? Є у мене дуже важливе і важке завдання, але я не можу з ним впоратися. Допоможи. Добре, вовчику. Осінь тихо тут ходила, листя все позолотила. Треба їх порахувати та ще й цифру підібрати. Малята, допоможемо вовчику. Ось перед вами великий килимок з листя, а справа клітинки з листочком та пуста. Вам потрібно знайти такі листочки на килимку, порахувати їх і позначити кількість відповідною цифрою. Працюємо самостійно. Перевіряємо.
Хто порахував листочки так, як колобок? Молодець! То що ж, і покотився наш колобок далі. Котиться колобок далі, а назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю, та ще й допоможу. Ну, співай. Я колобок, колобок, я рум'яний бік, я від баби утік, я від діда утік. Дуже гарний маю смак, у математиці мастак. Що тобі допомогти, ведмедику? О, да, від допомоги не відкажуся. Тож допоможи мені. Ведмедику потрібно допомогти зібрати подружку гусінь. Допоможемо, малята? Який же поставимо кружечок першим? Так, під цифрою 1. А далі? Молодці. Потім наступний і останній. Подивіться, як гарно посміхається гусінь. А назвіть, діти, сусідів числа 3. Але не забувайте, спочатку називаємо попереднє число, а потім наступне. Молодці. Сусідів числа 4. А сусідів числа 2. Ну, назвіть ще сусідів числа 5. Молодці, завдання виконано. І покотився наш колобок далі. Котиться колобок, а назустріч йому лисичка, та така ж улеслива. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю, та ще й допоможу. Ну, співай. Я колобок, колобок, я рум'яний бік, я від баби утік, я від діда утік. Дуже гарний маю смак, у математиці мастак. Що тобі допомогти, лисичко? Допомогти? Посміхнулася лисичка, переморгнулася з друзями та й говорить: а знайди на колобок стежинку, яка веде через ліс до баби та до діда. А якщо не знайдеш, то ми тебе з'їмо. Малята, давайте допоможемо колобку. По якій стежинці ж йому потрібно йти? По першій чи по другій, а може по третій чи четвертій? Підкажіть, будь ласка. Ви говорите, що по першій? Тож давайте перевіримо. Дякую вам, малята, ви правильно підказали мені доріжку. Тож і покотився я додому, до діда та до баби.
А тим часом бабуся напекла ще багато колобків. Давайте порахуємо, скільки спекла бабуся ще колобків. Рахуйте. Так, аж 5 колобків. Швидко я по лісу котився і додому повернувся. Хух! Малята, подивіться, і наш колобок прикотився. Скільки ж тепер стало колобків? А якою цифрою можемо позначити? Так, цифрою 6. Молодці! Чи сподобалась вам подорож? Час ми провели немарно, в ігри грались, розважались, нових друзів зустрічали і усім допомагали. Так тримати. Молодці!